Всім привіт! І як бачимо, в нас на столі є багато різних термопаст, і значить, в нас буде відеотест у тих всіх термопаст. І подивимося, скажімо, яка з них буде хороша, яка погана. Тут у нас різна цінова категорія, е, від дешевих до дорожчих. І перша термопаста — це у нас G D два нуль сім, хто знає легендарну G D дев'ятсот. А це в нас, е, скажімо так, чи то краща версія G D дев'ятсот, чи як, тому що, типу, як написано, що тут є частинки срібла. Ну, я вже її тестував, в принципі, так, термопаста у нас є досить таки непоганою. Якщо так забігати наперед, між mx два різниця абсолютно ніякої. І ось друга термопаста у нас mx два Arctic, всі її прекрасно знають. Далі у нас термопаста ось така. два E Thermoboost. Е, китайська паста не є дорога. Теплопровідність тут десь показує, що у нас п'ять з копійками, п'ять і шість ват. І пише, що робоча температура від тридцяти до двохсот вісімдесяти до п'яти, до п'яти років. Єдине, що мене, скажімо, не дуже радує, то що виготовлено в дві тисячі двадцятому році. Тобто три роки термопасті і як вона по якості. Далі у нас так само, скажімо так, копія Arctic тільки від розетки. Це в нас mx чотири, так само хороша, скажімо так, паста за свою ціну. Наступна, наступна термопаста у нас Gelid, чесно кажучи, перший раз я її бачу, можливо, вона недавно на ринку, не знаю. Це в нас є Тайвань, тобто, але взагалі, типу, американська, бо пише Guys Made in U S A. І тут по картинці взагалі показує, що вона ліпша, ніж mx два. То, що Zalman показали за ем ес ті джі один вісімдесят п'ять градусів, ну мені здається, що це є бред. Але, скажімо, вона один грам і вона там біля двохсот з чимось гривень коштує, якщо не помиляюсь. В кінці відео буде, скажімо так, виведена табличка, я запишу, тобто кожна термопаста скільки має ватт і скільки вона коштує. Наступна, вже її тестував, це у нас Noctua N T H один. Термопаста, чесно кажучи, не фонтан. Особливо за її ціну, це просто жах. Ну, зараз її протестуємо і ще раз подивимося на результат. І, по суті, сама-сама-сама крута в нашому, скажімо так, серед всіх термопаст, це ось така THERMALRIGHT T F вісім. Тут у нас один і два грами всього, але в нас теплопровідність тринадцять і вісім. Ну, це взагалі піпець. Тобто тут е, саме останнє, от Noctua, вона має вісім і п'ять. Чому з-, за таку ціну вісім і п'ять, я не знаю. Ну тут у нас тринадцять і вісім. Тобто це має бути термопаста, е, з тих всіх сама хороший результат, по факту має бути прям вау-ефект. Тестувати термопасти буду на ось такій відеокарточці. Це є Radeon R сім двісті п'ятдесят два гігабайта. Чому саме, наприклад, на відеокарточці, а не на процесорі? Тому що тут маленька площа, е, кристалу і наносити і термопасту не треба буде розмазувати, тобто тут капельку дав, сто процентів та та капля покриє всю площину кристала. А на підложці процесора у нас, скажімо так, кришка велетенська. Перше, багато термопасти піде, по-друге, даш каплю, не факт, що вона розтечеться, скажімо, по всій кришці, тому будемо тестувати на відеокарту. Ну, перша термопаста, як по списку, у нас йде G D два нуль сім. Робимо ось таку крапельку, цього буде достатньо. Термопаста не є густа і не є рідка, такий, скажімо, в неї консистенція в неї задовільна. І так, будемо тестувати в інтервалі у нас три хвилини. Температура у нас вже вирівнюється і максимальна температура при трьох хвилин на G D два нуль сім у нас становить п'ятдесят вісім градусів. Після тесту відбиток у нас ось такий на кристалі і ось такий на радіаторі. Термопаста навіть, скажімо так, капельки цієї було навіть трошки забагато. Термопаста mx два. Такої капельки так само буде достатньо. Складаємо відеокарточку і тестуємо. Так, тест у нас пройшов три хвилини і температура у нас п'ятдесят сім градусів. Ну от, підскокнуло до п'ятдесят вісім, але це було через двадцять секунд практично тесту. Можна, в принципі, зарахувати п'ятдесят сім градусів mx два. mx два у нас на кристалі ось такий відбиток і на радіаторі ось такий. Ну, тут якийсь, скажімо, відбиток, я не знаю, там на G D дев'ятсот нуль сім було, скажімо так, більше пасти, що на сталі, що і на радіаторі, а тут у нас менше. Ну, це на, скажімо, на теплопровідність ніяким чином не впливає. Єдине, що, можливо, через якийсь термін, якщо тут менший, скажімо так, якось відбиток чи що, можливо, через більший термін вона скорше висохне або щось таке. Точно я не підскажу, не знаю. Наступна термопаста — це у нас Arctic MX чотири від розетки. Що мене здивувало, хороша комплектація. Йде термопаста і ось в такому пакету у нас ще йде ложечка для розмазування і два ось таких напальчника, щоб надягати на палець і тоді вже пальцем розмазувати. Ну, та комплектація клас. Arctic MX чотири. Наносимо невеличку крапельку. Цього буде достатньо. Термопаста так само, скажімо, така не рідка і не густа. Пройшло три хвилини, термопаста два Е, і у нас температура п'ятдесят шість градусів при трьох хвилин. Так, я щойно спутав, сказав два Е термопаста, це була розетка MX чотири, п'ятдесят шість градусів. RZTK MX чотири відбиток на кристалі ось такий і на радіаторі ось такий. Ну, такі самі, скажімо, як в Arctic MX два. Наступна термопаста у нас Gelid Extreme. У нас в комплекті термопаста, але йде ось така пімпочка, насаджується і, типу, можна як одночасно, скажімо так, наносиш і розмазуєш. Ну, штучка така, прикольна. Наносимо капельку на кристал. Цього достатньо, і, як можна зразу побачити, вона трошки по кольору відрізняється, ніж усі термопасти. Тут колір такий чуть-чуть світліший. Термопаста Gelid, три хвилини, і температура у нас п'ятдесят шість градусів. Ось такий відбиток у нас на термопасті Gelid на кристалі відеочіпа і на системі охолодження. І, чесно кажучи, таке враження, що термопасти практично, блін, немає. Термопаста два Е, в комплекті йде, звісно ж, сама термопаста, і ще за таку суму, скажімо, прикольно дають ще лопаточку. Термопаста два Е, наносимо на кристал.
Робимо невеличку капельку, трошки забагато, звісно, ну ладно, нічого, скажімо, страшного не буде. І по кольору вона так само трошечка світліша за всі інші. Термопаста два E Thermoboost, три хвилини тест пройшов, і у нас температура п'ятдесят дев'ять градусів. Відбиток термопасти два E Thermoboost на кристалі відеочіпа і на системі охолодження. Термопаста Noctua. Кидаємо невеличку, невеличку капельку. Термопаста Noctua, три хвилини пройшло, температура у нас п'ятдесят шість градусів. Відбиток термопасти на кристалі відеочіпа і на системі охолодження. Залишилась вже остання термопаста THERMALRIGHT T F вісім, в комплекті йде термопаста і так само ложечка для розмазування. Термопаста T F вісім. Оп, опа. Перша термопаста у нас, яка таки, скажімо, досить ріденька. Термопаста T F вісім, три хвилини і температура у нас п'ятдесят шість градусів. T F вісім, відбиток термопасти на кристалі відеочіпа і на радіаторі. І так, і що? Ну що ж, протестували ми термопасти, і що можемо побачити? Створив я хочу ось такий, скажімо так, графік, картинка. Ось, і розподілив, скажімо так, по місцях термопасти. І що у нас вийшло? Перше місце зайняла, скажімо так, сто процентів це паста від розетки R Z T K M X чотири. Теплопровідність вісім і три, чотири грами, і наша ціна була сто сорок дев'ять гривень і температура п'ятдесят шість градусів. В загальному перше, друге, третє місце у нас теплопровідність однакові вісім і три, вісім і п'ять і вісім і п'ять. Але враховуючи і температура у нас при тому однакові, но, наприклад, Gelid у нас всього-навсього йде один грам і коштує сто дев'ять гривень, а розетка чотири грами сто сорок дев'ять гривень. Тобто розетка набагато краще. Noctua я кинув на третє місце, тому що температура п'ятдесят шість, але при три і п'ять грам вона коштує триста сімдесят дев'ять гривень. Чесно кажучи, я би їй дав саме останнє місце, блін, за таку ціну, але ладно. Четверте місце, як взагалі на диво, тобто T F вісім з теплопровідністю тринадцять і вісім під тих самих п'ятдесят шість градусів. При тому що там один грам, але я вказав ціну двісті сорок шість триста, тому що е, я брав по купоні, е, скажімо так, тому вийшло двісті сорок шість. А так, то вона коштує, в принципі, триста гривень, але є різні продавці на розетці, там є двісті вісімдесят, є триста і триста двадцять. Ось. П'яте місце зайняв ем ікс два з теплопакетом п'ять і шість, п'ятдесят сім градусів. Шосте місце два Е Thermoboost з п'ять і шість ват сто дев'ятнадцять гривень, і Arctic в нас коштує сто двадцять дев'ять. Ну і саме останнє місце G D два нуль сім. В неї хоча б теплопакет більше, наприклад, ніж два E Thermoboost і між Arctic MX два, але температура у неї, скажімо, п'ятдесят вісім градусів. Шосте-сьоме місце, так скажемо, трошечки спорне, тому що я на шосте місце поставив два E Thermoboost, а на сьоме G D два нуль сім. Хоча G D два нуль сім показала п'ятдесят вісім градусів, а два E п'ятдесят дев'ять. Чому я так вирішив? Ну, тому що два E Thermoboost, вона має теплопровідність меншу, при п'ять і шість ватах вона показує температуру п'ять і дев'ять. Показує температуру п'ятдесят дев'ять, а G D два нуль сім, а G D два нуль сім при вищій теплопровідності показує практично ту саму температуру. Але G D два нуль сім, скажімо, сім грам можна придбати там на Оліксі чи що за сімдесят п'ять гривень, тобто дешево, але ладненько я поставив на останнє місце. Arctic MX чотири від розетки є реально дуже хороша паста і по теплопровідності, і по своїй ціні, тому її можна однозначно рекомендувати як мінімум. Але це не означає, що інші термопасти там якісь є погані. Ну, в першу чергу ми тестували на відеокарті, в якої там теплопакет, не знаю, там п'ятдесят-шістдесят ват, тому практично всі її термопасти показують плюс-мінус однаковий результат. Наприклад, якщо у вас там не гарячий ноутбук, чи так само відеокарти не гарячі, тому плюс-мінус можна використовувати навіть якусь дешеву термопасту, тому що там три-чотири градуси, ну, абсолютно ситуацію не спасе, там, коли відеокарта не та, як на відео, там по температурах має п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, тому різниця три-чотири градуси абсолютно, абсолютно не буде. Якщо, наприклад, взяти гарячий ноутбук чи якусь там відеокарточку, в якої там теплопакет сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят ват, тому, відповідно, наприклад, розетка, яка зайняла у нас перше місце Arctic MX чотири, вона може бути гірша, а от Noctua, та сама за триста сімдесят дев'ять гривень, вона може бути ліпшою. За рахунок того, що теплопровідність у нас, наприклад, на відеокарті двісті п'ятдесят ват і Noctua, наприклад, двісті п'ятдесят ват справляється термопаста краще, ніж розетка MX чотири. Тому я думаю, що буде ще один тест на своєму власному комп'ютері, протестуємо вже, але на процесорі Ryzen п'ять п'ять шістсот.